Доброго вечора. Вам послання традиційне. Давайте дивимось. Не кажу вже коротенько, бо коли я кажу коротенько, щось так не виходить. Як піде? Давайте подивимось, для кого буде це послання. По-перше, п'ятірка пентаклів, четвірка пентаклів, імператриця знову в нас. Туз пентаклів на дні колоди. Тут у нас імператриця, все щось про пентаклі. По-перше, тут послання буде для вже зрілої, красивої, стабільної людини, яка вже усвідомила свою цінність. Для людини, чомусь іде слово вже такої гордої, людини, якій є чим пишатися взагалі на своєму шляху. Людина, яка вже багато чого в своєму житті пропрацювала, подолала. Людина, за плечами якої вже є певні досягнення. Для людини, яка наразі відчуває готовність вже своїм ресурсом і досвідом ділитись з іншими. Тобто тут вже такі досить зрілі, стабільні енергії. Але тут доля вам вже дає якісь наразі певні цінні шанси. Ви усвідомлюєте їх цінність, ви, в принципі, готові вже за них братися. Ви бачите для себе шикарні перспективи у цих шансах. Але ж перетасувала колоду, і в нас тут ще виходить диявол. Четвірка пентаклів, п'ятірка пентаклів нам каже про те, що шлейфом ще ця імператриця, ця людина, ще якось тримається за те, що її спустошувало, за те, що колись в минулому завело її в певну кризу, в певний безресурсний стан. І тут також проходить як тіньова сторона імператриці, що силою волі, так сказати, силою якогось певного внутрішнього егоїзму, навіть не побоюсь цього слова, ви тримаєтесь за те, що вас ніяк не наповнює, але тут проходить якесь, залишилось ще певне відчуття як собственничества якогось. Тобто ви тут розумієте, що ця ситуація по дияволу, це можуть бути залежності від людей, від речовин, якісь емоційні або фінансові, неважливо які. Ви вже, в принципі, ви вийшли з цих залежностей, ви себе через ці моменти вже виростили, зростили, все усвідомили. Ви вже бачите певні шанси на своєму шляху, ви бачите в них перспективи і все у вас класно. Але тут якби проявляється тіньова певна сторона, коли спрацьовує оцей інстинкт, що моє не віддам. Хоча ви прекрасно усвідомлюєте негативний вплив на ваш взагалі ресурс цієї ситуації. Тут може проходити момент, що взагалі в минулому ця ситуація з вас вибила всі соки. І тут може як підсвічуватись той пункт, що ви тримаєтесь за цю ситуацію, тому що ви інтуїтивно відчуваєте, що там ваша енергія, ваша безцінна енергія, яка була направлена не туди, куди потрібно. Тобто ви якось несвідомо її туди направляли раніше, а тепер ви відчуваєте, коротше, ота ситуація, яка вас ще трошки десь тримає, тригерить, яку ви вже відпустили, але ще не повністю. Ви маєте знати, що ви тримаєтесь не за людину, не за якусь річ або ситуацію. Ви тримаєтесь за свою енергію, яку ви колись туди вклали. І якщо ви навіть за тими моментами, хоча вони тут явно були якісь деструктивні і спустошуючі, Ви за ними можете навіть якось сумувати через те, що ви сумуєте за частиною себе, яку колись ви туди вклали. Добре, тож далі. Зараз беру іншу колоду. Хочу сьогодні багато колод брати і дивитись, що важливо в цій ситуації наразі знати. Тобто тут можна сказати, що у вас все дуже круто, ви бачите перспективи, ви відчуваєте себе, ви відчуваєте щільну почву під ногами, ви, ну, якби зробили себе самі і все у вас добре, але куди ще якийсь є злив енергії, ви за щось прям вчепились і не можете, хоча ви все це вже усвідомили давно і пропрацювали, але якось енергетично тримаєтесь, тому що ви тримаєтесь за себе, за частину себе, яка залишилась там, за свою енергію, яка була туди вкладена. Що стосовно цього нам скаже простір, що важливо знати? Десятка кубків, туз кубків, лицар мечів і карта блазень. Ще король кубків у нас тут фоном іде, він і в тій колоді фоном ішов, але я його якось проігнорувала, але він вискакує, ми його візьмемо. Дивіться, у вас на порозі чудові, зрілі, стабільні сімейні стосунки, побудовані на взаємній повазі, на любові, на довірі, на романтиці, на душевній близькості і теплі з людиною, яка вже може нести відповідальність за свої емоції, яка не буде ляпати язиком, що попало, і не брати за це відповідальність. Тут людина з'явиться дуже стрімко і дуже різко в вашому просторі, на вашу оцю нову енергію, зі зрілими почуттями. І ця людина буде зовсім нова. Але якщо ця людина наразі до вас не приходить ще досі, тобто ваша енергія, оця імператриці, ви вже визріли до стосунків, до прийняття в своє життя відносин такого рівня. І в вашому просторі ця людина, вона є. Але отой момент отієї тоненької ниточки, яка вас ще тягне в минуле і тригерить, ви якби цій людині шлях тим самим перекриваєте до себе. Ця людина прийде в ваше життя дуже різко і дуже скоро, коли ви повністю прийдете в балансовий стан. Вам залишилось доєднати один пазлик. Тут ще такий момент, що ця людина може в ваше життя з'явитись якимось неочікуваним шляхом. Тут, можливо, все почнеться не зовсім з романтики, тобто тут може бути навіть якась словесна перепалка, або стикнулись десь там, наприклад, якось в неочікуваній якійсь ситуації, коли кожен з вас зайнятий в голові своїми думками, своїми справами. Але потім тут йде емоційне наповнення вищого спектру, тут розкриття почуттів, тут взаємність і зовсім новий виток взагалі в вашому житті в сфері почуттів. Сама суть послання про що? Що наразі важливо знати? По-перше, це те, що ця людина не прийде, поки ви повністю енергетично не розірвете оту нитку з минулим, поки ви не відпустите, не розтиснете оці щипці і не попрощаєтесь з минулою версією себе. Тобто ту енергію, яку ви залишили в минулому, вам потрібно її там схоронити. Подякувати тій людині або тій ситуації за досвід, за те, що ви вийшли на такий шикарний рівень, королева Пентаклів, що ви мали таку змогу так круто пропрацюватись. І хай та енергія залишається в минулому, вона була віддана наче комусь, але вона була віддана вам на благо для вашого росту. Коли цей процес завершиться, у вас Просто моментально x100 пробудеться всередині нова ваша енергія, вже іншої якості. Ви повинні зрозуміти, що та енергія, яку ви віддали колись, вона вже себе віджила. І навіть якщо її повертати з минулого, це енергія минулої вас, в якої були травми, в якої були страхи і купа-купа всього. Вона пропрацьована, вона отработана, вона вже виповнила свою місію. І цю енергію разом з ситуацією необхідно відпустити. Тож, послання, ключовий момент. Як це зробити? Тому що якщо ви вже вийшли на такий рівень, ви це все, я думаю, що відчуваєте, розумієте, усвідомлюєте, але чомусь не вдається. Ви наразі шукаєте ключ, як повністю, от прям закрити для себе цю ситуацію. Простір вам каже, вам потрібно розізлитись. Тут ще якісь певні емоції теплі з минулого, коли ви в тій ситуації якось емоційно наповнювались, можливо, навіть через біль, але на той момент ваша версія минула вас, вона не вміла по-іншому, в здравому смислі, так сказати, наповнювати себе емоційно. І тоді ви так себе наповнювали. І оці моменти, вони можуть якби викликати певну ностальгію, як певне тепло до тієї ситуації. Тут потрібно проаналізувати все холодною головою, усвідомити, якби коли проходить час, ми виходимо з відносин, з якихось болючих ситуацій, якось, як ми кажемо, все погане забувається, залишаються тільки приємні спогади, ми наче починаємо думати, а можливо, не потрібно було так різко робити, або ще щось, може я щось зробила або зробив не так. Тож, оцей момент потрібно усвідомити, що це все ілюзії, це все в минулому, і сконцентруватись, проаналізувати, можна прям виписати собі всі ті пункти, що та ситуація і та людина вам зробила поганого. Усвідомити масштаб взагалі нанесеного урону вашому психологічному здоров'ю, ментальному здоров'ю, скільки з вас соків, крові було попито, енергії драгоцінної, і добряче розізлитись на ту ситуацію. Розізлитись в своїх думках або навіть особисто можна висказати людині весь той негатив, який накоплений, або просто на ситуацію, або навіть виписати це все можна, щоб вивільнити оцей простір, подякувати своїй енергії, що вона вам вірою і правдою служила в вашому становленні, і відпустити її з Богом. Таким чином відбудеться оцей щелчок, точка невозврата, коли ви перервете останню вже нитку, п'ятірка мечів. Тобто оцей момент, коли ви вже вийшли переможцем цієї ситуації, і ви вже собою довольні, але у вас залишилась певна гіркота трошечки. Тобто ще якось емоційно вам важко. Тут оцей момент, коли ви розізлитесь добряче, він вас відпустить. І четвірка мечів. Тобто ви вийдете в стан пустоти, коли вам просто все одно, не те, що ви перемогли, ви собою довольні, але у вас є ще якийсь емоційний потяг в цю ситуацію, тобто ви періодично в неї повертаєтесь. Коли ви розізлитесь, по пунктам розберете ситуацію і будете згадувати не тільки хороше, а прям чітко усвідомите, який треш ви пройшли, розізлитесь на це, витягнете все це з себе, або вискажете в реальному житті це людині, або якось можна прокричати, прописати, неважливо. Таким чином ви виходите в стан «мені все одно». Дійсно, всередині штіль, коли це як рівна лінія, і ви відчуваєте пустоту. Оце й буде ваше обнулення, обнулення вже повне вашої енергетики, коли ви вже вийдете в нові енергії не тільки в перспективному фінансовому стані свого становлення, розвитку, пропрацювання, а коли ви вже готові до оцієї картини, і вона прийде в ваше життя, так і не інакше. Але якщо ви все-таки допрацюєте цей момент, десятка кубків, король кубків, туз кубків, коли ваша душа розкривається, коли це взаємно, коли вже не потрібно ні за що боятися, не потрібно боятися розкривати своє серце, коли тут ви відчуваєте повну безпеку, взаєморозуміння, повагу і просто вау, клас. Тож таке послання.